Доброго дня, шановні друзі! Запрошую вас на День відкритих дверей Фізико-технічного факультету Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Захід відбудеться в корпусі номер тринадцять. Фізико-технічний факультет здійснює комплексну підготовку фахівців для авіаційної, ракетної, космічної техніки. Ви зможете ознайомитись з тими проєктами, які виконуються на наших кафедрах, з залученням студентів, аспірантів, при їх безпосередній участі в проєктуванні ракет надлегкого класу, проєктуванні і моделюванні безпілотних систем і комплексів, і побачити ті лабораторії, в яких це здійснюється. Я думаю, що буде вам цікаво. Ви ознайомитесь з тими спеціальностями, освітніми програмами, за якими ми здійснюємо підготовку, дізнаєтесь про нагальність цих спеціальностей і освітніх програм, познайомитесь з нашими навчальними і виробничими лабораторіями, поспілкуєтесь з нашими студентами, аспірантами, які розкажуть вам про студентське життя поза межами навчального процесу. Думаю, буде цікаво. Запрошую вас, ваших друзів, батьків. Приходьте.